Всім доброго дня! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати тушковане м'ясо з квасолею. Ця страва ідеально підходить на вечерю. До цієї страви ви можете приготувати картоплю, запечену, тушковану, пюрешку, будь-який гарнір із гречки, рису чи то макаронів прекрасно підходить. Страва універсальна і дуже-дуже смачна. Давайте починати готувати. Спершу нам потрібно нарізати цибульку. Можна нарізати мілко, якщо вам подобається. Я нарізаю ось такими напівкільцями. Це все потім буде обсмажуватись, тушкуватись, тож цибулька все рівно стане дуже м'якенькою і майже непомітною в соусі. Цибулю відправляю на пательню, а тим часом будемо нарізати решту інгредієнтів. Коли цибулька вже трішки підсмажилась, додаю часник. Як бачите, часник також нарізала доволі крупно, нехай обсмажиться декілька хвилин. Зараз додаю м'ясо та обсмажую його на доволі великому вогні декілька хвилин. Трішки ось так приберу м'ясце в сторону і ось тут обсмажу декілька чайних ложок томатної пасти. Буквально хвилинку обсмажую і потім об'єдную з м'ясом. Тепер додаю сюди помідор та болгарський перець. Помідор нарізала крупно, а болгарський перець трішки меншими шматочками, мені здається, так буде смачніше. Зараз потрібно все підсолити. Звісно, спеції, сіль, все за смаком. У мене сьогодні зовсім невеличкий набір спецій, це лише чорний мелений перець та суміш італійських трав. Додаю сюди вино, приблизно мілілітрів сто-сто п'ятдесят, та випарюю його на великому вогні. Я додаю біле напівсолодке, можна додавати червоне, до м'яса дуже пасує червоне вино, але з білим виходить також смачно. Якщо вина немає, просто виключайте його з рецепту. Але якщо є десь в холодильничку мілілітрів сто п'ятдесят чи сто вина, то це завжди гарна ідея додати до м'яса трішки алкоголю. І хай випаровується хвилин п'ять. Тепер додаю сюди квасолю. Я обрала квасолю червону в томатному соусі. Можна, звісно, будь-яку, навіть не консервовану, але попередньо тоді її потрібно, звісно, відварити. Зараз вогонь я вже зробила невеличкий, потрібно самий мінімальний. Доливаю трішки води, але вода не обов'язкова. Тільки якщо ви хочете Отримати багато цього соусу. Можна спробувати зараз на сіль, якщо потрібно, додайте. Накриваю кришкою та тушкую приблизно тридцять хвилин, це мінімум. Зазвичай я тушкую хвилин сорок п'ятдесят. Куштуйте, якщо вам уже подобається консистенція та смак м'яса, можна не тушкувати довго. Якщо все вас влаштовує, вимикайте і насолоджуйтесь. Я тушкую хвилин сорок. Буває таке, якщо готую доволі велику порцію, то і годину, і півтори. Сьогодні в мене невеличка порція, то я думаю, сорок хвилин буде достатньо. М'ясо у мене вже готове, я вже скуштувала. Залишилося додати зелень та подавати. Дуже ароматна та смачна страва виходить. Як на мене, то таке м'ясце ідеально підходить до пюрешки. Але, як я вже сказала на початку відео, будь-який гарнір сюди підходить. Готуйте на здоров'я, насолоджуйтесь. Дякую вам за перегляд. Всього вам найкращого.